Жертовність – це коли хтось віддає життя за тебе. Бог дивовижний, давайте пізнавати його разом. Ця історія трапилася з волонтером Денисом. У 2014 році Росія розпочала ганебну війну проти України, захопивши її східні області. Люди там потребували гуманітарної допомоги. Ось чому багато волонтерів відправились туди, везли консервацію, взуття, одяг. Одного разу, неподалік від місця, де відбувалися бойові дії, Денис перебував разом з солдатами і волонтерами. Їм треба було перейти через високий пагорб, на якому була залізнична колія. Денис йшов останнім, тому що каска і бронежилет були важкими. І раптом він побачив, як солдат, який йшов перед ним, піднявся увесь ріст і махав, щоб Денис швидше перейшов через пагорб. Пізніше, коли вони спустились у зворотній бік, Денис запитав, чому він так зробив. Солдат сказав, що на тій ділянці працював ворожий снайпер. І тому, він каже, краще він би поцілив мене, солдата, аніж тебе, цивільну людину. Пізніше Денис з великою вдячністю згадував цей вчинок солдата, адже той ризикував своїм життям. Біблія говорить нам про жертовність Ісуса Христа. Біблія говорить про те, що Ісус Христос віддав своє життя за нас. В Євангелії від Марка написано: «А Ісус скрикнув голосом гучним і духа віддав». У випадку з Денисом і солдатом все обійшлося, вони не загинули. Але у випадку Ісуса Христа той загинув на Голгофському хресті. Він жертовно заплатив ціну за те, щоб ти і я могли бути прощеними і мали доступ до Небесного Батька. Давайте будемо вдячні Йому, жертовному Христу, який не пожалкував своє життя і віддав його за кожного з нас. Бог дивовижний, давайте пізнавати його разом.